Вітаю сердечно всіх, хто зараз з нами. Я Андрій Орленко. До вашої уваги на каналі Вінницького державного телебачення програма «Провінціали». А сьогодні разом з вами, наші шановні гості, маю честь і нагоду вітати в нашій студії Григорія Сиротюка. Сиротюк Григорій Васильович, актор, режисер, педагог. Народився 1967 року у Вінниці. Закінчив акторський факультет Ленінградського державного інституту театру, музики і кіно імені Черкасова. З 1990 року служив актором у Вінницькому музично-драматичному театрі імені Садовського. Паралельно працював на вінницьких телебаченнях. З 2001 року редактор та сценарист на каналі 1+1, автор кількох десятків програм. Закінчив режисерський факультет Київського національного університету театру, кіно та телебачення імені Карпенко Карого. З 2013 року повернувся до Вінницького муздрамтеатру імені Садовського. Життєве кредо «Бог є правда, правда переможе». Вітаю сердечно.
Доброго дня.
Сподіваюсь, ніхто не буде заперечувати, якщо ми будемо з тобою на ти, адже з чверть століття ми були <laughs> на ти.
Угу.
Було б дивно, як ми розмовляли б на ви. Щиро кажучи, я би сміявся. Ну, втім, Гріш, от не так давно ти повернувся до активного театрального життя, після там, ну, десятиріччя приблизно, да, відсутності в театрі.
Так, з початку 2000-х років працював на телебаченні.
Во. За цей час твоєї відсутності, фактичної, да, у театрі щось змінилося? Я маю на увазі не наш Вінницький обласний музично-драматичний академічний, а в театрі як в явищі.
Ну, в українському театрі, ну, це менш помітно. Якщо брати в контексті там пострадянського театру, то так, з'явилися нові імена, нові прізвища, такі як Кирило Серебренніков,
Ну, без імен взагалі-то неможливо, це ж звісно.
Фокін, да.
<clears throat> Я маю на увазі все ж таки, ну, те, що сьогодні зветься трендом, ну, взагалі дискурсом, да?
Угу.
Тобто річище. Тобто ти повернувся туди саме, звідки ти виходив, в ту саму річку, чи це щось інше?
Ну, не скажу, що там набагато інше, але вже тенденції трошки інші, тому що з'явилися і у нас у Вінниці з'явилися за цей час, вірніше, вони не просто з'явилися, вони просто, скажімо так, Окрепли, да, і набрали сили нові наші, мої колеги із Вінницького театру, і Оксана Бандура, які декілька в неї просто чудових вистав, і, звичайно, і Тая Славінська.
Угу. Угу.
Я маю на увазі, що з'явилися, окрім того, що було.
Так. Ти знов повертаєшся до імен, і я ніяк не можу добитися від тебе, власне, тенденцій. Добре, я інакше поставлю питання. З огляду на назву нашої програми, ну і взагалі на приблизний формат, оскільки я такий собі адвокат дьявола, я намагаюся з'ясувати постійно, провінція — це добре чи погано. Я розумію, що відповідь і та, і інша буде невірною в принципі, але все ж таки шукати це корисно. Знаєш, я от пригадав таке явище, ну, є такий відомий режисер український Андрій Жолдак, і йому доручили, теж років з 10, мабуть, тому доручили очолити
Угу. Харківський.
Харківський театр «Березіль» імені Шевченка. Ну, відомий театр, без всяких сумнівів. Проте одна з причин, чому його запросили, ну, такого відомого скандального режисера, власне, тому що хотіли вийти на якісь нові горизонти, нові обрії, тому що от провінційність заїла. От даруй мені, але ця от традиційна українська школа театральна, вона стала таким тягарем, якорем, який не дає розвиватися далі. Ну, на думку тих, хто створював цей прецедент. Але ж потім його за це і вигнали. За певну скандальність, за певний епатаж, за певний, ну, скажімо так, неповагу до традицій. Не будемо згадувати, як там, які там були особливості. Між іншим, він тоді вивів на якийсь певний рівень європейський цей театр, ну, принаймні заявив на фестивалях і так далі. Я, власне, про це тебе питаю. Театр в провінції і театр, ну, як театр, як явище, да, в космічному масштабі. Одне і те саме? Чи ми знову ж таки от не відрізняємося від того театру 60-х років, 50-х років, 40-х, ну там в 40-х ще Вінницького не було, ну принаймні ти розумієш, про що я кажу.
Ну да. Ну, ні, звичайно, відрізняємося. Не набагато в чому, але відрізняємося. Провінційність театру, ну, провінційність, от можна говорити про наш театр, він провінційний чи столичний, да.
Ну, треба з дефініціями розібратися, що воно таке, да, спочатку.
Да, що це таке, що це провінційний театр.
Не столичне це точно, так?
Да. Можливо, там не стільки навіть провінційність, не провінційність, а просто змінився час і якісь з'явилися нові тенденції, так, що, наприклад, з глядачем так працювати, як в 60-ті роки, вже неможливо.
Тут мені здається, що у чому програє наш театр, да, поки що, да, не встигає, тому що, ну, я, наприклад, да, якби от, і ми говорили, до речі, з директором, і директор підтримує цю ідею, поки що там він попросив, щоб я ну, висловив свої думки з приводу того, що треба в театрі створити рекламно-маркетингову службу.
Не встигаєте, да?
Щоб це ми не тільки могли виробляти, да, продукт якийсь, да, але й вміти його зробити гарну упаковку, щоб запросити глядача.
Ну і продавати, да, зрозуміло. Угу. Угу.
Тому що у нас, да, на даний момент, у нас такий трошки от тенденція така не дуже хороша, театр на замовлення. Ось, дуже багато, ну там система своя, тобто люди говорять, да, ну тобто ми от працюємо, от, вистави на замовлення.
Ну, то вистави замовляються, да?
Дуже багато у нас вистав от замовляють там школи, інститути і тому подібне.
Угу. Угу.
А такого глядача, який от стихійний глядач, да, от йшов, о, я от хочу подивитися цю п'єсу. Ми його відкинули, ми з ним не працюємо, ми його не заохочуємо. От, наприклад, да, от подивитися в Вінниці один театр драматичний, так.
Так, да.
І, можливо, кожна прем'єра в театрі – це подія міського масштабу, принаймні. Ну, не кажу там обласного, але хоча б принаймні міського масштабу.
Ну,
Тобто її треба підносити, подія в культурному житті. Адже у нас не таке багате на культурні події життя в Вінниці.
скажімо так, я б сказав, провокація. Тут же знову ж таки, чи подія, чи не подія. Знаєш, даруй, що я тебе перебив, але ну, є мистецтво, а є мистецтво. Да? Є якийсь літературний, умовно кажучи, літературний процес, загальний такий, от, ну, загальнокосмічний, де присутній там Маркес, Борхес, Бродський, ну, не знаю, можна нескінченно перелічати тут ці питання. А є, знову ж таки, літературний процес, ну, умовно кажучи, там, провладний, на Шевченківську премію, там, на якусь Кремлівську премію, а є взагалі конкурси там, будинку школярів, да? І це теж, начебто, література. Проте, скажімо так, спитати з одного і з іншого можна по-різному.
Ну, інший якісний рівень просто-напросто.
Да? А навіть це різні всесвіти. Да? От я, власне, про те й питаю. Да? Тобто, в якому всесвіті перебуває Вінницький обласний театр, як і безліч інших театрів, які не є столичними, в яких немає доступу до тих мейнстрімних речей, таких там, як там зйомки в кіно, хоча і кіно навіть зараз не дуже в нас, ну, принаймні там телебачення.
Таке загальне телебачення. Да? От я, власне, про це. Формати ліги, якщо завгодно, як в футболі, да?
Угу.
Є там шкіряний м'яч там, дворових команд там, чи заводських, а є там прем'єр-ліга якась там британська.
Ну так.
От, і, начебто правила одні й те ж самі, а футбол різний, і взагалі ідеологія різна, і запити різні. От в якому всесвіті перебувають наші обласні театри?
Ну, у нас тут вже випрацювались певні традиції, у нас вже є в театрі випускники, які навчалися у наших
Гуру.
гуру, да, <laughs> корифеїв, хотів сказати, гуру, да. Вони навчалися вже, і вони є їхніми учнями. І тобто випрацювалася якась тенденція одна. Я не можу говорити за всіх, та, тому що я от намагаюся от стати, наприклад, режисером. Ось, і в мене є своє бачення не тільки, да, в тому, що там має бути на сцені і як, а своє бачення того, як треба працювати з актором. От, і яку систему цінностей чисто в професійній школі, да, по професійній акторській школі, мені здається, зараз було б сучасніше представляти. Розумієш, да?
Я розумію, я не розумію, а хто формує цей запит, крім тебе?
Тобто більш.
Тобі, умовно кажучи, ставить завдання, ну, твоїм керівництвом чи там будь-як там замовником, ставиться завдання поставити якусь певну там виставу.
Угу.
Да? Добре, якщо ти сам ще й п'єсу вибереш собі. Це добре. В іншому разі, скажімо так, тобі запропонують поставити п'єсу. Я так підозрюю, що в багатьох випадках тобі ще й запропонують певний пул акторський, от, який має це реалізовувати. А тобі залишається, ну, огорнути це в певні там професійні якісь от там, розвести, як кажуть, да? Тобто не по-бандитськи, а по-театральному, сценічно. Там, додати там машинерії, додати світла, вибудувати.
Я б сказав би, вибудувати.
Добре, хай так. І з цього зробити виставу. Чи є запит на те, щоб, ну, це було тим самим мистецтвом високого гатунку? Чи з тебе спитають, власне, скільки там, які збори і скільки людей пішли на ту виставу? От де критерії?
Критерій один. Мені подобається або мені не подобається.
А керівництво?
Ну, я ж про це й кажу.
Тобто керівництво каже, подобається чи ні, і від того ти гарний режисер чи не дуже.
Угу.
Ясно. А каса в цьому випадку значення не має.
От про касу я і казав, да, до цього, що в замовному плані, да, оскільки не працюється ну, назвемо не те, що стихійний глядач, а глядач, який йде,
Угу. Не організовано.
да, <laughs> неорганізований глядач, да, оскільки ми не працюємо з ними, ну, ви не бачите ні афіш, да, ні якісь там, ну, може, в газетах десь є там якісь там сьогодні в театрі там цей афіша, да, ну, оскільки у кожній газеті, але мало хто її переглядає.
Угу.
Що. І в зв'язку з цим, тобто, нема голосування ногами, да? Тобто пішов глядач чи не пішов.
А це важливо взагалі, от кількісно.
Ну, взагалі-то, я думаю, що важливо. Да. А коли замовний, да, то якісь певні п'єси як це, ну, лобіюються, да, а якісь певні так, ну, от, людям не подобається.
Угу. Так.
Не прийшли глядачі.
Ну, я не буду тут сперечатися, тому що тобі видніше. Але ж дивись, ну от будь-яка, та там на сайт будь-який зайди, такий більш-менш дотичний до мистецтва, і де безліч банерів буде там висіти з приводу той чи іншої вистави. Але, на жаль, <clears throat> для мене, на жаль, якоїсь різнобарвності, різноманітності щодо назв не спостерігається. Спостерігається цілком конкретний такий пул щодо ну, такого фізіологічно пригодницького жанру, скажімо так, двоє під кроваттю, двоє без штанов і так далі, і так далі, і так далі.
Он она покойник, да.
Приблизно так, да. Або от такі геги там, ну, абсолютно там, десь так які наближаються до цирку, можливо. І люди йдуть, це запит є. І це є запит, є пропозиції і так далі. Я просто в цьому не вбачаю те, що зветься творчою лабораторією театральною, того пошуку. Воно там є собі і є. Да? Ну, от там на Євробаченні перемагає
Бородата дівчинка.
чи хлопець з бородою, але в сукні. Да? От мені байдуже, абсолютно, це абсолютно мене не обходить, тому що от, я навіть не знаю, я не розумію сильних почуттів до того, бо мережі вибухають, як це так може, як це так може. Я не знаю, от мені абсолютно байдуже.
<laughs> Абсолютно теж.
От приблизно так само Мені не байдуже до театру, в принципі, але мені байдуже до того, що от там от на цих афішах я не піду туди. А безліч народу йде на те. От ця дихотомія, да, от як поєднати, аби не впасти в шизофренію в мозку режисера, де творчий пошук, де лабораторія, де експеримент, а де, от, власне, те, що ти кажеш, голосують ногами.
Ну, тут я вбачаю теж деяку, ну, комерціалізацію, можливо сказати, да, театру. Тобто, ну, на мою думку, що театр має випускати те, що подобається глядачу, да, наприклад, процентів 60-70 те, що подобається глядачу, тобто те, що буде продаватися і купуватися. Але обов'язково 30% має бути для того, щоб режисери, актори і критики разом з ними, художники підвищували свій професійний рівень. Тому що, ну, ти ж розумієш, якщо ставити там он вона, покойник під кроваттю, там це все, то акторські втрачається.
Угу.
Актор зростає, і режисер на серйозному матеріалі. Тобто там ставити Шекспіра, там Шиллера, не знаю, там того ж Чехова, да.
Ну, будь-який пошук, аби ставати краще, да, дійсно.
Да. Тобто має бути збалансоване, і можна навіть так називати. Да? От ми ставимо, працюємо для глядача, для широкого глядача, щоб заробити гроші. І одна-дві вистави у нас є там, 3-4 ми ставимо на рік, да, таких комерційних. Причому я наполягаю, щоб завжди 2-3 вистави ставилися для дітей. Тому що це таким чином ми
Ну, да.
заманюємо дітей взагалі до театру, привчаємо, долучаємо, да, до театру.
Долучаєте до театру, да.
І я хотів би, щоб в театрі в суботу і неділю о 12 годині були постійно дитячі вистави. І не стільки, щоб зганяли, тому що це вихідні, через що у нас взагалі-то нонсенс, да?
Угу.
Здавалося б, неділя, да? Людям куди піти розважитись, все, а у нас не працює театр. Тому що глядача нема.
Угу. Ну, що ж.
Не замовиш глядача, із школи не вирвеш його.
Школа ж не працює там, чи технікум не працює ж у вихідні, звісно, як же там організувати?
Да. Ось. І от так і виходить. От для цього я кажу, що нас треба залучати з дитинства глядача, щоб бабушки з дідушками приходили, онуків приводили. Щоб замість того, щоб піти там, наприклад, не знаю, там в боулінг і ще, а давай сходимо на виставу гарно, да? І щоб кожного разу була нова дитяча вистава. Але щоб поруч із цим були такі вистави, які можна сказати так, назвати їх фестивальними. Тобто ми їдемо на фестиваль, ми представляємо от наш якийсь погляд, да? Не просто якусь розважальну там п'єсу, а якийсь от більш філософський, там, і де ми можемо показати, чому ми добиваємося акторські чи режисерські. Тобто Обов'язково має бути якась збалансованість.
Добре. Ну, тут жодних суперечень від мене ти не почуєш, але я не згоден з тим, що от є така ідіома про те, хто є там представниками найдревнішої професії у світі. Я не згоден з тим, що, власне, от те, про що кажуть. Я так вважаю, що все ж таки акторство, воно древніше. От за ті послуги. З безлічі, скажімо так, причин. І акторство – це, ну, така природня функція людини, яку там щось не влаштовує в повсякденні, він якимось чином хоче вийти з неї. Можливо, я не дуже така людина, яка цікавиться, даруй за це. Але я не бачу проявів, ну, такого виходу театрального, акторського останнім часом от просто на вулиці. Да? От окрім, можливо, там Дня Європи чи Дня міста, там, де якісь там атракції відбуваються, знову ж таки, не знаю, який вони стосунок мають до театру. Але отак, щоб, ну, театр йшов до людини, не чекав, поки там організований глядач прийде, чи то там з військової частини, чи то звідки щось. А йшов до людей і пропонував, власне, не як рекламну акцію, прийдіть до нас, подивіться там виставу, а от театр в маси, да, як там свого часу казали. Я помиляюся, чи це дійсно відсутньо?
Ну, просто не, ну, <laughs> питання в тому, що буквально недавно, ну, оскільки виникли певні там колізії, а в мене виникла така думка, що зіграти у нас там є така, не зіграти, а зробити не інсталяцію буквально от на театральній площі. Ну, правда, тепер вже перед пам'ятником, чи як це назвати? Як це назвати?
Ну, я розумію, про що ти кажеш, да.
Якоїсь, да, якоїсь незаконної, <laughs> як воно називається, мала архітектурна форма, да.
Да. Мала, да. Ну, принаймні, вона з такого статусу наразі не має, тому можна навколо неї грати щось, я не знаю, я так думаю.
Да, щось там. Страшно, тільки, може, вона впаде там ще. Ну, це таке, да.
Може, да, ну так.
І саме така думка виникла, от із цього, і <laughs> я й хотів десь найближчим часом це втілити в життя, тому що от десь на Майській, але зі всіма цими подіями, що в нас відбуваються, то якось не знаю.
Угу.
Ну, я все одно хочу, щоб це зробити такі.
Ти згоден зі мною, що попит від людей, власне, від потенційного глядача, він скажімо, не зменшується. Люди і діти, от ті, що по вулиці ходять, вони все одно завмирають
Так, так.
перед тими, хто там ліцедійствує перед ним.
Завжди ці 5%, там 3-5%, які ходять в театр, вони присутні от в будь-якому разі.
І їх нікуди не дінеш. Ну, це вони варіюються. Да? Якщо місто театральне більш, то може там досягати 6-7%, але все одно це не такий вже великий відсоток.
Угу.
Але його виявляється достатньо для того, щоб театр функціонував і повністю були заповнені зали.
Ну, він, да.
І це нормально.
Ну, принаймні, він має бути не меншим, ніж там футбольні фанати, да?
Да.
Я так собі думаю.
Ні, ну це... Ну, ультрас ти маєш на увазі, да, тобто, да.
Ну, да. Ну, такі театральні ультрас, да, я так маю на увазі.
<laughs> Театральний ультрас, як не дивно, це у нас загалом от театральний ультрас у нас чомусь виявляється, це працівники медичної сфери. Це найбільші прихильники театру. Оце дивно яке.
Ну, тут можна далеко будувати якісь паралелі.
Да.
Не будемо зараз, часу бракує. От я не знаю, чи встигнемо, часу вже геть не лишилося, але спробуємо. Ти маєш певний дотик до як це, виховання подростаючого покоління, да, чи те, що підростає, умовно кажучи, да?
Так.
Театрального, зокрема. Ти бачиш взагалі, от як педагог, як режисер, зрештою, як актор, як поєднати, там, умовно кажучи, сьогодні на вінницьких сценах, чи там сценах, схожих на Вінницьку, там, вчення там, Гротовського, не знаю, Мейерхольда, Брукса, я не знаю, там когось ще. Ну, ти сказав корифеї, да?
Угу.
Там, з класичним українським театром Гната Юри там, чи Садовського, чи когось ще. Вони не суперечать одне одному. Взагалі-то, аби знову ж таки не впасти в шизофренію, це речі, які можна поєднати між собою.
Я думаю, що взагалі-то так. Мало того, не можна, а треба поєднувати. Тобто з будь-яким іншим направленням, з якоюсь, як би це сказати, новим струменем, да?
Угу.
Якщо ти можеш його трошки розшевелити, да, і трошки спробувати в тому напрямку, навіть трошки, да, це тобі додає якогось досвіду. І ти вже знаєш, ага, це система Брехта, тут так треба поводитись, а тут так треба. А у Гротовського це ритуальний театр, да?
Угу.
От те, що ти казав, що найдревніше, да, що Гротовський говорить, що це взагалі виросло з ритуалу.
Так. Угу.
Це от коли йшли, там представляли слоника і все, я з тобою можу погодитись, так, це вже був театр. І ось Гротовський намагався трошки повернутися до цього ритуального театру. Ось. І це не означає, що ти от збираєшся, от, о, я буду працювати по системі Гротовського.
Виключно в цьому, да.
Але якщо ти знаєш, наприклад, да, от як художник, да, якщо він знає різні напрямки живопису, То він не стає від цього бідніший, да?
Угу. Ну так, звісно.
Ні, ні, я буду малювати тільки от як Куїнджі малював, да?
Ну так.
Чи <laughs> да.
Да. Змішувати тільки такі от фарби. Ну, дійсно, да, Мейерхольд казав, що я хочу, щоб актор, гарний актор той, хто може цю сцену зіграти за Станіславським, цю сцену зіграти за Брехтом, цю сцену там і так далі, за Михайлом Чеховим і так далі.
Чеховим, да.
Тобто універсальна така традиція. Вона плекається якимось чином, чи на рівні теорії воно все залишається?
Я знаю от просто, от що от з тим, з ким мені доводиться працювати, да, от з студентами, там, студійцями, да, от ми з Олександром Немченко трошки, Олександр Немченко створив студію, театр-студію «Гра», як «Ігра» називається вона, тому що вона російськомовна.
Угу.
Ось, і запросив мене допомогти сценічною мовою, тому що я займався у Ленінграді, як зараз назвати, да, стосунки, да, трошки знаю, як російськомовна школа.
Угу. Ну, тобто, маєш стосунок.
Да. Ось. І, ну, і взагалі інші якісь моменти, там, акторської елементи, звичайно, елементи гри. Я знаю, що молодь, наші студійці, там, студенти, театральна молодь, вони як губка намагаються всмоктати в себе все нове, що приходить. Тому у нас в театрі дуже хороша традиція, у нас будь-якого, навіть режисера зі сторони, якого не знають, у нас немає такого, ага, з'їсти його.
Впораються, да?
Ні, всі навпаки, вони намагаються допомогти, відчути щось, якісь нові віяння, і мені це дуже подобається взагалі у наших акторів. От, тільки, ну, можливо, не завжди це вдається і не завжди це вітається, так скажімо так.
Ну, головне пошук, да, зрештою.
Ну, це інша вже мова. Да. Да, я тільки за пошук.
І спроба.
Я, навпаки, я вважаю, що в театрі, особливо, скажімо так, провінційному, да, де немає багатьох театрів, що я от, ага, я буду ходити тільки в той театр, тому що мені естетика подобається, або в той, да.
Угу. Ну, да. Змушений ходити в один.
А змушені ходити один, тому мені здається, що в театрі має бути представлено якомога більше різних режисерських бачень, да, режисерських думок і акторських систем, да, якихось, якомога більше. Тоді глядач буде приходити в театр кожен раз по-різному дивитися, і буде якась різноманітність якась буде.
Гріша, я дякую тобі за твій час, за твій оптимізм і за твої зусилля в театральних пошуках. Григорій Сиротюк, актор, режисер, педагог, був сьогодні в програмі «Провінціали». Хай вам щастить і на все добре.